Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для 7 класу. Перепел. У тексті 120 слів. Спочатку про значення слів, які можуть бути для вас незрозумілими або новими. У тексті диктанту вживається дієслово «підпадьомкати». Так кажуть про перепелів, які видають своєрідні уривчасті звуки. Тепер про орфограми та пунктограми, які є в диктанті. Зверніть увагу на такі орфограми. Написання ненаголошених голосних, сумнівних приголосних, уживання м'якого знака та апострофа, написання префіксів, уживання не зі словами та написання прислівників. Пунктограми. Розділові знаки при вставних словах і коми між однорідними членами речення та між простими реченнями у складному. Починаємо. Запишіть, будь ласка, заголовок. Перепел. Перепел. Тепер починаємо записувати текст. Він складається з 5 абзаців. Уважно слухайте перше речення першого абзацу. Приніс мені один знайомий перепела з перебитим крилом. Записуйте речення з абзацу. Приніс мені один знайомий перепела з перебитим крилом. Перевірте. Приніс мені один знайомий перепела з перебитим крилом. Наступне речення. Крило загоїлось, але літати перепел не міг. Записуйте. Крило загоїлось, але літати перепел не міг. Перевірте, будь ласка. Крило загоїлось, але літати перепел не міг. Наступне речення. Влаштував я його в невеликій клітці, яку поставив на балконі. Записуйте. Влаштував я його В невеликій клітці, яку поставив на балконі. Перевіряємо. Влаштував я його в невеликій клітці, яку поставив на балконі. Наступне речення записуйте з абзацу. Через деякий час перепел заспівав. Записуйте. Через деякий час перепел заспівав. Перевірте. Через деякий час перепел заспівав. Наступне речення. Та так голосно, що за квартал чути той спів. Та так голосно, що за квартал чути той спів. Перевірте. Та так голосно, що за квартал чути той спів. Наступне речення. Особливо вранці, коли ще не дуже шумно на вулиці. Записуйте. Особливо вранці, коли ще не дуже шумно на вулиці. Перевіряємо. Особливо вранці, коли ще не дуже шумно на вулиці. Наступне речення записуйте з абзацу. Було цікаво спостерігати, як перепел співає. Було цікаво спостерігати, як перепел співає. Перевіряємо. Було цікаво спостерігати, як перепел співає. Слухайте наступне речення. Витягне вгору шию, задере голову, мов півень, і підпадьомкає. Записуйте. Витягне вгору шию, Задере голову, мов півень, і підпадьомкає. Перевіряємо. Мов півень виділяйте з обох боків комами. Це порівняльний зворот. Ви будете вчити їх порівняльні звороти у 8 класі. Витягне вгору шию, задере голову, мов півень, і підпадьомкає. Наступне речення записуємо з абзацу. Прокидався перепел дуже рано. Записуйте. Прокидався перепел дуже рано. Перевірте. Прокидався перепел дуже рано. Наступне. Спочатку він робив вранішню зарядку. Спочатку він робив вранішню зарядку. Перевірте. Спочатку він робив вранішню зарядку. Слухаємо наступне речення. Витягне одне крильце і лапку, далі помахає крилами, потім кілька разів пробіжить по клітці. Записуємо. Витягне одне крильце і лапку, далі помахає крилами, потім кілька разів пробіжить по клітці. Перевіряємо. Витягне одне крильце і лапку, далі помахає крилами, потім кілька разів пробіжить по клітці. Наступне речення. Після цього починає чепуритись. Записуйте. Після цього починає чепуритись.
Перевірте. Після цього починає чепуритись. Наступне. А чепурун він був надзвичайний. Записуйте. А чепурун він був надзвичайний. Перевірте. А чепурун він був надзвичайний. Наступне речення. Перебере дзьобом пір'я на крилах, на животі, щоб воно добре лежало. Записуйте. Перебере дзьобом пір'я на крилах, на животі, щоб воно добре лежало. Перевірте, будь ласка. Перебере дзьобом пір'я на крилах, на животі, щоб воно добре лежало. Наступне речення. Лапками почистить очі. Записуйте. Лапками почистить очі. Перевірте. Лапками почистить очі. Наступне речення. Тільки після цього поснідає і заспіває. Записуйте. Тільки після цього поснідає і заспіває. Перевіряємо. Тільки після цього поснідає і заспіває. Останнє речення. Звичайно, усіх побудить. Записуйте, будь ласка. Звичайно, усіх побудить. Перевірте. Звичайно, усіх побудить.
А тепер будьте особливо уважними, перевіряємо весь текст диктанту. Перепел. Приніс мені один знайомий перепела з перебитим крилом. Крило загоїлось, але літати перепел не міг. Влаштував я його в невеликій клітці, яку поставив на балконі. Через деякий час перепел заспівав. Та так голосно, що за квартал чути той спів, особливо вранці, коли ще не дуже шумно на вулиці. Було цікаво спостерігати, як перепел співає. Витягне вгору шию, задере голову, мов півень, і підпадьомкає. Прокидався перепел дуже рано. Спочатку він робив вранішню зарядку. Витягне одне крильце і лапку, далі помахає крилами, потім кілька разів пробіжить по клітці. Після цього починає чепуритись. А чепурун він був надзвичайний. Перебере дзьобом пір'я на крилах, на животі, щоб воно добре лежало. Лапками почистить очі, тільки після цього поснідає і заспіває. Звичайно, усіх побудить. Текст для перевірки, критерії оцінювання і посилання на інші диктанти дивіться під відео. Друзі, я щиро дякую вам за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення і підписку. До нових зустрічей на каналі!